Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність. І сьогодні мені б хотілося подивитися на Україну і на українців після війни. Будь-яка війна завжди закінчується, і наша війна теж не є виняток, вона теж закінчиться, а люди лишаться. То що чекає на людей в Україні після війни? Ну, давайте зараз, як завжди, почнемо спочатку. Зараз настрої людські. Бачите, перший аркан шість мечів уже зараз показує настрої такі, знаєте, до других берегів. Ну, тут роздвоєння. Одні, і їх немало таких людей, які втомилися і якби, ну, втомилися чекати, так, і вирушають до кращих берегів. Бачите, ну, тут аркан Всесвіту, ну, або мир його ще називають, тобто вирушують шукати ліпшої долі за кордон. Інші країни тут стоять, це зараз так. А інші, а інші налаштовані інакше. Вони вважають, що впораються з будь-якими бідами, будуть відроджувати країну, тобто, а інші чекають добрих новин. Дивіться, оця половина людей збираються шукати іншої долі, а інша половина людей чекає гарних новин і каже, та ми впораємося з будь-якою бідою, з будь-якою проблемою. І ще, і ще що для України, дивимося і майбутнє. Ну, тут знову мені показують якби ситуацію. Тут аркан зірка – це надія, і четвірка мечів поруч це щитується як розчарування, втрата надії, втрата віри, руки опускаються. Життя неможливо тут поставити на паузу, так, знаєте, перечекати. Типа зупинили своє життя, війна хай пройде, потім ми включимося. Ні. Життя згорає як свічка. І тут ще, знаєте, про що? Тут якби м, якісь люди дуже активні, ну, можливо, якісь фахівці взялися, ну, скажімо так, за демографію чи що. Тут фахівці висвітлюють питання, от що далі буде. Бо, до, бо люди все ж таки продовжують далі виїжджати. Знову ж таки шукають кращої долі, втратили надію і тут так. Навіть якщо закінчиться війна, люди будуть продовжувати виїжджати. Тут така іде якби посил. І це вже починають висвітлювати. А все ж таки аркан Сонця – це якась можливість, це досягнення, це успіх. Тобто тут уже зараз йдуть думки, яким чином ми можемо запобігти оце цієї міграції, виїзду. І ще що для України? Смерть, Ага. Знаєте, тут іще такий момент іде, що як зараз і на майбутнє в Україні сама по собі висока смертність. Ну, від війни, само собою, тут гинуть чоловіки, це звісно, гинуть цивільні від обстрілів, але тут взагалі погіршення стану здоров'я якби людей. І тут на, на, якби набагато більше смертей стає, які не пов'язані з війною. Отак от іще, це дуже важливо. І знову ж таки, на це починають звертати увагу, тут є якийсь план захисту, але він, знаєте, якийсь такий, як на папері, як сирий, тобто, якби активується, щось треба робити, ну, знаєте, як побалакали про це, але нічого не роблять, тому що якось чи нема можливості, чи що, якби, е, і тут кажуть, що багато провокативних моментів, які поліпшують стан здоров'я українців, і у нас тут дуже висока смертність. Чоловіки гинуть, жінки і діти виїжджають. Ну, що я можу сказати, тут тяжкі часи для України, і люди відчувають небезпеку. І тут так, чим п'ять мечів – це аркан війни. Чим далі триває війна, тут тим менше бажання, ну, звісно, залишатися або повертатися в країну. Тобто, знаєте, тут, як карти кажуть, дуже багато факторів, які провокують українців все ж таки виїжджати панічно, а ті, які навіть не виїжджають, у них життя скорочується. Ну, на жаль, так кажуть аркани, тут я вам не можу, знаєте, як то кажуть, вдягнути рожеві окуляри і тішити. Ситуація зараз вкрай напружена от щодо самого населення в Україні. Я вам не кажу от саме про бойові дії, про обстріли, а взагалі, от, от в зв'язку з цією війною, наскільки погіршується все, ну, якби для проживання просто звичайних людей. Знову ж таки, ну давайте час після війни. Після війни, що тут основне? Після війни, які моменти? Бачите, чотири, чотири, три, чотири. Так, повернення в Україну, звісно, буде. Ну, але ж, звісно, що далеко не всі. Тут, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят, хоч би половина людей повернулась, хоч би, хоч би. Тому що за час війни, звісно, люди якось пристосуються, звісно, вони якось встигнуть влаштуватися. А в Україні потрібно будуть люди. Треба якось, знаєте, треба закрити дирку, нестачу. Нестачу людську треба буде, ну, закрити. І, звісно, от післявоєнна Україна, вона не швидко стане багатою.
І треба буде багато робочих рук, але їх не вистачає. І тут є така ймовірність, що будуть залучені люди, інші люди, ну, теж, скажімо так, з небагатих країн. Розумієте, тут, тут такі аркани, які показують, треба роботу, але нема кому працювати, треба спеціалісти, їх не вистачає. І тут не показано мені, що, знаєте, от прям приїдуть такі прям світлі голови. Дуже багато приїдуть просто якби людей, заробітчан. Паж мечів – це люди, яких, ну, дуже серйозно перевіряють. А перевіряють кого? Іноземців. І паж, ну це, ну, знаєш, така небагата людина. Тобто про що? Хоча країні треба будуть фахівці, от, ну, а тут приїдуть, ну, хто можуть, от треба так. І, знаєте, тут Україна буде, як сказати, як уж на сковорідці. Тому що начебто люди треба, платити треба багато, але нема з чого, четвірка пентаклів. Обмежена платня. Ну і тут мало того, що нема чим платити, ще й нема бажання, <laughs> як завжди, да, в Україні платити. І, ну, але все ж таки, знаєте, тут все, все одно якби треба спеціалісти і будуть якось щось робити, якісь креативні методи, аби, е, аби залучити людей. Ну, тому так, коли так станеться, тоді, знаєте, от спершу приїдуть якісь заробітчани, ті, хто нужденні, так, але потім якби українці будуть розуміти, що якщо поверну, якщо повернутися згодом, згодом Україна буде обіцяти е, оплату добру. Тоді будуть люди повертатися. Ну, це питання часу. Іноземців багато у нас буде з інших країн. Роботи буде багато, рук не вистачатиме і будуть іноземці. Але ти знаєте, тут ще який мені посил іде? Іноземці їдуть як тільки на заробіток, не як переселення. Бо тут ви будете мені казати, о, то це ж тепер заселять нашу Україну, казна хто. Ну, а що ви хотіли? Люди виїхали, країна після воєнна, але оце якось будуть дуже е, учитувати цей момент і будуть залучати якби самостійно одиницю, не сім'ю. Тут нема сім'ї, мені не показано, що люди мігрують в Україну, от знаєте, як сім'ями, цілими кланами, діти, родини. Ні, ні. Приїжджають якісь поодинокі люди на тимчасове, на заробіток. Отак буде. Що ще? З освітою, що в нас буде? Освіта. Освіта в Україні. Чого очікувати, що буде? Угу. А ось бачите, і освіта. Паж Пентаклів – це і є карта студентів. Але кардинальні зміни по дурню, кажуть, буде така система, вона трошки буде якби нова, це обнулення відбудеться. Система навчання буде зовсім якоюсь іншою і, І вона буде, вона буде якось менше стане вузів. Припустімо так, важче буде вступити, понімаєте, помірність, не буде так е, інститут на інституту, е, університет на університеті. Ні, їх поменшає, це буде зовсім якась новітня система, люди будуть навчатися, але вступити будуть, буде важче. І знову ж таки, іноземці будуть у нас навчатися. Іноземці. Зовсім нова система буде освіти, вона не дуже буде нас всіх влаштовувати, ну але вибору в нас не буде. Обнулиться все, по- по-другому буде. І багато буде людей незадоволені, будуть казати, та дурня якась, дурня, ну маємо пристосовуватися. Так, після війни здоров'я, система охорони здоров'я. Ну, бачите, ієрофант, іноземний вплив, система охорони здоров'я, що тут? Будемо переймати досвід іноземної системи здоровоохороння, але для наших людей це дуже незручно. Ну, давайте так, от те, що у нас почалося, оці сімейні лікарі, воно дуже важко нам, незручно, я сама з тим стикалася декілька разів. Ну, ой. Ну, незручно, не так, як було раніше. І ось добавиться нам до великого нашого розчарування іще якийсь, ну, можливо, це, знаєте, як іноземний досвід, ну, як за кордоном, от отак от буде, за кордоном. І ми знову ж таки мусимо на це пристати. Нам буде це не подобатися. Бачите, п'ятірка кубків – це як розчарування, втрата. От було у нас, але іще стало. Ви розумієте, це як сказати? Для нас, для звичайних людей, це таке головоломка буде. Але так живе Всесвіт, кажуть, так живуть багато країн, і ви мусите це прийняти. Ну, так і є, дев'ятка жезлів, це, знаєте, ось-ось буде десять. Але ж ми розуміємо, дев'ятка жезлів, а наступна десять жезлів. А десять жезлів – це, знаєте, як валіза без ручки. Тобто кинути ми то не можемо і жити з цією системою важко. Тобто система охорони здоров'я в нас буде якась іноземна, і вона для нас буде тяжко, неприятлива. Давайте подивимося ще от загальний фон. Загальний фон для України після війни. Загальний фон. От як люди, настрій. Бачите, сказали люди і випали люди. Загальний фон. Настрої людські. Ну, ти бачиш, диявол. Дуже неоднозначно. З одного боку є патріотичні настрої, туз жезлів, колісниця, коли з'являються люди, угруповування, об'єднання людей, які хочуть відроджувати, щось керувати, тримати все, знаєте, під контролем, якесь об'єднання, якісь партії, якесь таке, знаєте, рвіння, таке от бажання все робити заново. Але, бачите, луна і диявол – це як лишаються в країні чужі. І вони зсередини будуть діяти. Бачите, як конкуренція тут між цими людьми, які патріотично налаштовані, і ті люди, які, ну хто знає, що це люди, чужі, мені просто показують чужі, чужі люди, які вкидують, вкиди якісь, які сіють якийсь е, розбрат.
Вони заважають, вони пхають палки в колеса. І ви знаєте, оцей чужинний вплив, він буде доволі відчутливий. Ми це будемо відчувати після війни от буквально на кожному кроку. І якось із-за цього, якось, можливо, це проросійські настроєні люди налаштовані, але із-за них буде дуже важко просувати якісь оці патріотичні наші наративи. Вплив оцих цих людей, налаштованих якби, ну, агресивно проти України, він буде дуже відчутний. Будуть підбурювати людей на якісь мітинги, на якісь повстання, на якісь протести, якесь протистояння безкінечне. Весь час з'ясування, от на чиєму боці правди. Де правда, де брехня. Оце буде після війни дуже відчутно. Ось буквально такий, знаєте, дуже яскравий полярний е, е, розділ суспільства буде. Ось дивіться, коли тільки почалася війна, люди так об'єдналися, українці, як ніколи. Пам'ятаєте, оце двадцять другий рік? Як ніколи, прям такий дух патріотичний був. От, і от нам би оцю патріотичність після війни, ось вона дуже необхідна. Ну, але, ну, але, на жаль, ні. На жаль, тут якась, знаєте, міжусобиця почнеться. Ще. Колесо фортуни, вибір, допомога. І ще. Зміни, переміщення, переміщення людей. Можливо, знаєте, це що переміщення обирати будуть виїхати з області. А, зрозуміло, люди будуть переміщатися в міста в більшості своєї. От знову настане той момент, пам'ятаєте, от занепад сіл. Оце таке буде. Занепадуть села. Ну, особливо ті, які потерпали від, припустимо, окупації, да, чи обстріли. А то, і, знаєте, в містах буде просто більше роботи. І люди будуть покидати села, будуть їхати в міста, більше можливостей. Якось тут, кажуть, багато сіл опустіє. А занадто ті, от які були в обмеженнях, які були в окупації. Ну, сіла, села і, можливо, невеличкі міста. Мені щось, знаєте, в голову прийшло наші Олешки, таке невеличке місто, але воно так було ж, ну, побите, затоплене, що то там наробили ті окупанти, взагалі навіть страшно уявити. І ось я бачу якось оце відродження, воно якесь довготривале. Бачите, тут сімка пентаклів – це довго очікувати урожай, як хатіко. От сидить, чекає, чекає, якось. Ну от, знову ж таки, пентаклі є, тобто вкладання є, але воно якесь таке відкладання фінансування буде, тому що людей мало, якось мало, розумієте? Люди всі кинуться в ті міста, які були, ну, не зайняті, які були менше, менше були під обстрілами. Тобто вкладання в покинуті населення, не покинуті, а де мало людей, вкладання буде, але якось воно йде туго. Якось туго до нашої держави буде доходити, як повернути і як втримати людей в ті населені пункти, які постраждали більше. Якось дуже багато часу на це буде втрачено. Ну, але все ж таки знайдуться світлі голови, які будуть якось поступово це робити, розумієте? Все одно.
Будуть робити так, щоб людям хотілося повертатися. Ну, але просто тривалий час. Тобто, про, про що я вам кажу? Ось, наприклад, закінчилась війна у двадцять п'ятому році, так? То не варто очікувати, що прямо в двадцять п'ятому році кинуться великі кошти, від... воно буде, але дуже повільно. Шість, сімка пентаклів мені завжди показує уповільнення часу, уповільнення дій, якби якась зупинка. Отак от. Ну, давайте ще подивимося, що ще для України після воєнної. Бачите, не дуже радісний розклад у мене виходить. Ну, але що вже є, то є. Після військова, післявоєнна Україна, бо о, купа людей прибігло. Тут про що? Закон люди. До влади мають приходити дуже проукраїнські керівники. Це дуже важливо і так станеться. Тому що це самий важливий фактор. Якась жінка буде мати дуже серйозний вплив на події в Україні. Дуже, е, імператор, вона чи приближена до високопоставленої особи, ну, до, до президента, чи що. Взагалі жінка впливає. І дивіться, і король Пентаклів, і король мечів тут кажуть про український, але якась військова людина або пов'язана з військовою тематикою. Якось так. І дуже важливо піднімати оцей військовий потенціал, от про це кажуть. Так. Ну ще, Господи, хоч щось добре для України, Боже, дайте, а то ж тільки якісь, якісь переживання. Бачите, сила в Україні є, аркан, старший аркан сила показували, сила є, є. В домі, в власному домі. Туз пентаклів, більше не буду тягнути карти. Про що йде мова? Україна впорається, але важко і тривало. Ми доживемо до процвітання, просто це не через один рок і станеться. Потрібен буде час. Україна, звісно, оговтається, але важко, важко і важко. Ну, добре. А ми будемо робити все для того, аби саме так і відбулося. Я вам дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей.